Представляємо вам нашу найпопулярнішу ялиночку. Топова моделька преміум в блакитному кольорі. Розмір даної ялиночки 1,80 м. Ялинка виглядає просто казково. Її плюси – це шикарний вигляд та дуже доступна ціна. Є в зеленому та блакитному кольорі. Гілочки йдуть дуже-дуже акуратні. Індивідуально кожна гілочка виливається в формочках. Дуже красиво виглядає, немає нейтрального запаху. Гілочки гнуться. Ви можете їх нагинати як гілочками донизу, як в нас представлено, так і рівно. Тоді вона буде ширша в діаметрі. Доступна в розмірах 1,50 м, 1,80 м, 2,20 м та 2,50 м. Ялиночки всі йдуть сертифіковані, не мають нейтрального запаху та не
А у моїй голові ці мелодії сумні, все життя немов туман, хочу знати, як ти там. А у моїй голові ці мелодії.
Feel me, let don't call me sugar. Don't touch the fire.